Надзвичайна класика. Килим з вовни та шовку в класичному дизайні. І погляньте, як в нас виблискує шовк на візеруночках. Кожна квіточка, ось це вже все шовкова нитка йде. Дуже м'якесенький, навіть надзвичайно м'який, на дотик дуже приємний і дуже ніжний, дуже красивий килим. Ось він шовк. І буду обходити, наскільки багато в нього ось цих квіткових візеруночків. Обійду трошечки, він засяє по-іншому, бо шовк з цього боку буде більш блідий, але все рівно він виблискує. Ось такий в нас красень.